Дощ рівномірно бив по шибках нашої квартири на Бейкер-стріт. У каміні потріскували дрова, наповнюючи кімнату приємним запахом диму й старого дуба. Я, доктор Ватсон, сидів у кріслі з газетою в руках, коли мій незмінний друг, містер Шерлок Холмс, стояв біля вікна і вдивлявся в туманну вулицю. «Ви, певно, помітили, Ватсоне, – промовив він раптом, не відриваючи погляду від вулиці, – що до нас прямує чоловік із військовим минулим, який кульгає на ліву ногу. Я підвів голову. Але, Холмсе, як ви можете це знати, якщо ніхто навіть не підійшов до дверей? Холмс легенько усміхнувся. На тротуарі видно свіжий слід черевика з товстою підошвою і підковоподібним малюнком. Бруд розмазано лише на лівому боці, отже людина пересувається нерівно. До того ж на поручні біля сходів відбиток лівої руки. Він тримався, піднімаючись. У ту ж мить пролунав дзвінок. Холмс підняв брови. Як бачите, прогноз точний до секунди. Двері відчинила місіс Хадсон, і до кімнати увійшов високий чоловік. Його лице було бліде, ніби людина багато ночей не спала. «Містер Холмс?» – запитав він, знімаючи капелюх. Я прийшов по допомогу». «Прошу сідати, полковнику», – відповів Холмс спокійно. Гість завмер. «Ви мене знаєте?» «Лише ваш зовнішній вигляд», – сказав Холмс. «Ви носите стару форму, накинуту під пальтом. Її крій полковницький. На вашому пальці слід від перстня, який ви недавно зняли. Очевидно, родинна реліквія, але ви не хотіли, щоб я одразу помітив ваш герб». Полковник важко сів у крісло. «Це неймовірно. Мене звати Генрі Клей, і я боюся, що мене переслідують». Холмс зробив кілька кроків і уважно подивився йому в обличчя. «Переслідують? Кого саме ви підозрюєте?» «Я не знаю», – відповів Клей. «Але хтось пробрався в мій дім минулої ночі».
Нічого не вкрали, лише залишили на письмовому столі аркуш паперу зі словами «Тінь не забуває». Ватсон відчув, як мороз пробіг йому спиною. Холмс, однак, не виказав ані краплі здивування. «Цікаво. Скажіть, полковнику», – тихо мовив він, – «цей аркуш був написаний звичайним чорнилом?» «Ні», – зітхнув Клей, – «червоним». Холмс кивнув, і в його очах заграв той холодний блиск, який я бачив лише тоді, коли розум його натрапляв на складну головоломку. «Ватсоне», – сказав він, підходячи до полиці, – «здається, ми маємо справу не просто з погрозою, а з давньою тінню, що повернулася з минулого». Холмс узяв свій плащ і капелюх із полиці. Його рухи були точними, як удари метронома. «Ватсоне», – сказав він, – «ми негайно вирушимо додому полковника Клея. Є певні деталі, які потрібно побачити на власні очі, перш ніж сліди зітруться дощем». Полковник, який досі сидів із пригніченим виглядом, зітхнув із полегшенням. «Дякую, містере Холмсе. Я не знав, до кого ще звернутись. Поліція вважає мене нервовим і радить відпочити». «Поліція», – холодно мовив Холмс, – «завжди схильна відпочивати раніше, ніж розслідувати». Через півгодини ми вже стояли біля будинку полковника, старого кам'яного маєтку на північному заході Лондона. Вітер гойдав голі гілки дерев, і вікна здавалися темними очима, що спостерігали за нами. «Прошу сюди», – мовив Клей, відкриваючи двері. «Мій кабінет на другому поверсі». Ми піднялися сходами. У кабінеті пахло чорнилом, воском і старими книгами. На столі серед паперів лежав аркуш. На ньому червоніли слова «Тінь не забуває». Холмс нахилився, розглядаючи аркуш крізь лупу. «Цікаво», – промовив він, – «це не кров і не чорнило. Це барвник з кори дерева кампешу. Дуже рідкісний, використовується лише в лабораторіях». Він підняв аркуш ближче до світла. «Подивіться, Ватсоне, літери нерівні, ніби людина писала стоячи». Краї аркуша трохи обпалені. Можливо, автор тримав його над полум'ям, аби висушити швидше. «Ви натякаєте, що записку зробив хтось, хто добре розуміється на хімії?» – запитав я. «Саме так», – відповів Холмс. «І ще одне. Папір цього зразка з особливого типу пресування, який використовують лише у майстерні «Гілберт і сини» на Фліт-стріт.
Полковник дивився на Холмса з подивом і тривогою. Але навіщо комусь залишати мені це? Я не ворог ні для кого. Холмс спокійно сів у крісло. Полковнику, дозвольте поставити кілька запитань. Ви служили на Сході? Так, в Індії, відповів він, 7 років тому. І, певно, брали участь у справі, яку воліли б забути, тихо додав Холмс. Клей різко підвів голову, його обличчя зблідло. Як ви... Звідки ви знаєте? Ваша рука тремтить, коли ви торкаєтесь шабельного шраму на шиї, пояснив Холмс. Такий жест завжди означає спогад. А на вашому письмовому столі стоїть невеличка бронзова статуетка з індійського храму, сувенір, який ви б не тримали на видноті, якби не відчували до нього провини або страху. Полковник важко опустився на стілець. Так, була історія. Загибель місцевого перекладача. Його смерть приписали повстанцям, але я знав, що наказ був переданий неправильно. Через мене він потрапив під кулі. Холмс кивнув. Отже, у нас є мотив – помста. І підпис «Тінь» може належати людині, пов'язаній із тією трагедією. Я вже хотів щось сказати, як раптом Холмс помітив щось під столом. Він нахилився, підняв з підлоги невеличкий шматок темного шнура. «О, це надзвичайно цікаво», – прошепотів він. «Клей, чи є у вас слуги?» «Лише один, мій камердинер Елліс». Холмс підвівся, і його очі блиснули. «Ватсоне, здається, ця справа має набагато темніший відтінок, ніж здається. А цей шнур – ключ до всього».
Холмс обережно розглядав темний шнур у своїх тонких пальцях. Він провів по ньому лупою, вдихнув, ніби вдома відчував кожен запах, що говорив із ним власною мовою.
«Це не просто мотузка», – промовив він. «Це вузький плетений шнур із конопляного волокна, просочений воском. Такі використовують на кораблях, щоб фіксувати сигнальні прапори. Але зверніть увагу, Ватсоне, на одному кінці є легкий слід від рибальського гачка». «Ви хочете сказати, рибалка?» – запитав я.
Або хтось, хто хоче, щоб ми так подумали, відповів Холмс, злегка примруживши очі. А тепер, полковнику, скажіть, чи є поблизу вашого дому пристань або вихід до річки? Так, озвався Клей. За дві вулиці від дому є старий склад біля Темзи, але він уже давно зачинений. Тим цікавіше, сказав Холмс і різко підвівся. Ватсоне, візьміть свій плащ. Ми перевіримо цей зачинений склад, доки дощ не змив усі можливі сліди. Полковнику, ви почекайте вдома й замкніть двері. Я не хочу, щоб ви нараджилися на зайвий ризик. Ми з Холмсом рушили вузькими вулицями, де мокрий камінь блищав у тьмяному світлі ліхтарів. Над Темзою клубочився густий туман, ніби сама річка хотіла приховати те, що там відбувалося. Склад стояв самотньо, старий, напіврозвалений. Двері напіввідчинені. Холмс нахилився, розглядаючи замок. Хтось відкривав його нещодавно, сказав він. Замковий механізм подряпано гострим предметом, можливо, ножем. Ми ввійшли. Усередині пахло вогкістю та рибою. На підлозі лежали залишки мотузок, старі ящики і пляма, яку ліхтар Холмса освітив блідим колом. Кров, тихо сказав він. Свіжа, не більше кількох годин. Але дивіться, це не артерійна кров, а радше подряпина чи поріз. Холмс присів навпочіпки, дістав пінцет і витягнув з плями крихітний уламок скла. Це шматочок лінзи, пояснив він. Очевидно, від монокля. А тепер погляньте сюди, Ватсоне. Слід черевика з характерною підковоподібною підошвою. Такий самий, як біля будинку полковника.
Холмс уважно обійшов приміщення, зупинившись біля стіни, де хтось накреслив крейдою дивний знак – коло, у центрі якого хрест.
Знак схожий на індійський символ відплати, промовив Холмс. Його я бачив у справі про повстання в Бенгалорі. Це підтверджує мої підозри. Коріння цього злочину в Індії.
У темряві між балками висів шматок того ж шнура, що ми знайшли у будинку. На кінці шнура щось блищало – металева підвіска. Холмс витягнув її і роздивився. Медаль із написом «Бенгалор 1878-го», знак військової служби. І доказ того, що ваш переслідувач – колишній солдат. Він різко обернувся до мене. «Ватсоне, настав час поспішати. Я підозрюю, що ця тінь готує останній крок. Якщо ми не знайдемо автора записки до ночі, полковник може не дожити до ранку». Ми вибігли на вулицю. Туман став ще густішим, і лише звук годинника на соборі святого Павла відлунював у місті. «Холмсе», – запитав я, задихаючись, – «куди ми прямуємо тепер?» Він відповів тихо, але впевнено. «На Бейкер-стріт, Ватсоне. Тінь завжди повертається туди, звідки вийшла». Коли ми повернулися на Бейкер-стріт, лондонський туман був уже майже непроглядним. Вогні ліхтарів горіли, немов жовті очі, що вдивляються в ніч. Холмс ішов попереду, занурений у свої думки. Його обличчя було суворим і зосередженим. «Ватсоне», – нарешті промовив він, – «сьогодні ми побачимо кінець цієї історії. Але, гадаю, він буде зовсім не таким, як очікує наш полковник». Ми піднялися сходами до квартири. Двері були прочинені. Усередині, біля каміна, стояв невисокий чоловік з темним волоссям і різкими рисами. На його щоці виднілася свіжа подряпина, а в руці він тримав монокль із тріснутою лінзою. Поруч, блідий і тремтячий, стояв полковник Клей. «Містер Холмс», – промовив незнайомець рівним голосом. «Я чекав на вас. Мене звати Елліс. Я камердинер полковника. І той, хто залишив записку».
Холмс сів у крісло і схрестив пальці під підборіддям. Будь ласка, продовжуйте.
Елліс глибоко вдихнув. 7 років тому, під час служби в Бенгалорі, полковник наказав відкрити вогонь по мирному селу. Під приводом, що там переховуються повстанці. Насправді це була помилка. Загинув перекладач, мій старший брат. Я присягнувся знайти того, хто винен. Після демобілізації я влаштувався камердинером до Клея, щоб бути ближче. Записка мала змусити його зізнатися.
Полковник відступив на крок. Еллісе, я не знав, що це твій брат. Знали, вигукнув той. Ви тоді стояли поруч і все бачили, а потім підписали рапорт, щоб урятувати власне ім'я. Я відчув, як повітря в кімнаті ніби стало густішим. Холмс підняв руку, стримуючи нас. І все ж, сказав він холодно, саме ви, Еллісе, залишили записку і влаштували інсценування на складі біля Темзи. Кров на підлозі ваша власна, від подряпини, коли ви випадково розбили монокль, чіпляючись за балку. Сліди підковоподібної підошви від ваших черевиків, які ви носите щодня. Шнур із медаллю ви прив'язали її, щоб навести на індійський слід, але взяли мотузку з власного постачальника на пристані, де працюєте позмінно як наглядач. Елліс затремтів. Я хотів лише, щоб він зізнався, щоб згадав мого брата. Холмс підвівся. Помста, мій друже, холодна річ. Вона ніколи не приносить спокою. Ви вже зробили достатньо, аби правда вийшла на світ. Полковник зізнався. Залиште решту правосуддю. Елліс опустив голову. На його обличчі змішалися лють і розпач. Можливо, ви маєте рацію, прошепотів він і подався до виходу. Але пам'ятайте, містере Холмсе, тінь завжди поруч. Двері зачинилися. У кімнаті запанувала тиша. Полковник сів, похилившись, наче старий змучений чоловік. Він мав право, сказав він глухо. Я справді винен.
Холмс мовчав кілька секунд, потім узяв зі столу записку з написом «Тінь не забуває» і кинув її у вогонь. Минуле завжди знаходить шлях, щоб нагадати про себе, промовив він. Але головне – не дозволити йому знову керувати нашим сьогоденням. Полум'я охопило аркуш, і червоні літери зникли в димі. Холмс підняв свій келих із бренді і подивився у вікно, де туман ще не розвіявся. «Ще одна справа завершена, Ватсоне», – сказав він тихо. А тінь повернулася туди, звідки прийшла.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.